Привіт, Ютуб! Мене звати Яна, і я рада вас вітати на цьому відео. Ми з вами поговоримо про восьмий аркан в матриці долі. Насправді, у вас нема взагалі підстав мені довіряти, і якщо ви шукаєте відео, то ви вже подивились декілька відео про восьмий аркан, ви вже знаєте всю базу і вас треба чимось здивувати. Ну що, буду вас дивувати, і це відео воно буде трошки нестандартне, воно буде засноване на моєму власному досвіді, тому поїхали, бо буде цікаво. Насправді у мене цілих дві вісімки в матриці, і саме ось тут я вам покажу скріншот своєї матриці. І якщо ви шукали відео про восьмий аркан в матриці долі, скоріш за все, у вас також є вісімка в матриці, а отже, ви звикли будь-яку інформацію ставити під сумнів. Чому? Тому що вісімка, вона про причинно-наслідковий зв'язок. Тобто ви завжди будете аналізувати будь-яку інформацію, яка приходить у ваш простір через призму свого досвіду і співставляти те, що я вам говорю, або будь-який інший експерт, людина, із тим, що відбувалося у вашому житті. Таким чином, аналізуючи власний досвід з тим, що вам говорять інші люди, і таким чином вісімка робить висновок, чи це в мене працює на моєму власному досвіді, чи може не працює, і взагалі це все якась єрунда. Так от, давайте сьогодні трошки поговоримо про міфи восьмого аркану і про те, як він може працювати, тому що із відео в відео ви чули однотипну інформацію, що восьмий аркан – це енергія, яка пов'язана з кармою, що восьмий аркан – це про причинно-наслідковий зв'язок, і це дійсно так. Але я на цьому відео хочу розкрити для вас глибину восьмого аркану, щоб ви розуміли, як воно може працювати. Отже, поїхали. Карма і причинно-наслідковий зв'язок. Всі ви чули стовідсотково, що карма – це те, що ми створюємо, да? Причина – наслідок. Я роблю певну дію, я отримую результат. В мене хороша карма, good карма. Що це таке? Це коли я качаю прес, і через там місяць тренувань, два місяці тренувань, три місяці тренувань я бачу класні результати. Да? Тобто це, це така good карма. А коли я роблю якісь добрі, класні справи, в моє життя також приходять якісь класні можливості, класні справи від інших людей. Да? Bad карма – це коли я роблю якісь погані вчинки, мені повертається погане. Це коли я їм на ніч бутерброди з ковбасою, і потім я поправилась на три кілограми. Да? Чого? Чого так сталося? Бо я сама створила певний результат в своєму житті. Я їла бутерброди на ніч, і я отримала зайві кілограми. Да? Тобто це не тому, що світ несправедливий, а Свєтка, вона така сяка худа. Та як же так? Да? Восьмий аркан – це той аркан, який завжди сперечається. Та як так? Та чого вона худа, а я ні? Да? Вона погана, а я класна. Тобто восьмий аркан, він так працює.
І дуже важливо для вісімки усвідомити, що я причина всього, що я створюю. Але чи живе восьмий аркан такими упередженнями? Насправді ні. І восьмий аркан, він дає такий урок прийняти, усвідомити це. Тому що, коли в моєму полі є люди, які заробляють більше, ніж я, то я думаю, що вони козли, що світ несправедливий. Чого так? Та за що? Та чому? Та скільки можна? Та чого мені? Та чому я? Да, всі ці питання задає восьмий аркан, і дуже-дуже-дуже сильно проявляється ось ця енергія. Чому це несправедливо? Це головне питання восьмого аркану. Як мені зробити так, щоб в моєму житті також були такі самі класні результати? І людина приходить до цього питання, а як мені зробити так само, або через енергію внутрішньої такої напруги та внутрішньої енергії несправедливості, великого осудження, чому в них краще, аніж в мене, да, я теж так хочу. Або вона прийде з любові. Я знаю, що я можу створювати інші результати, я причина, наслідок свого, свого життя, своїх результатів певних, і як я можу прийти до цього. Да? Тобто людина, вона може з різних енергій до цього усвідомлення прийти. Це не добре, це не погано, просто вісімка – це та енергія, яка рано чи пізно прийде до цього. У восьмого аркану дуже багато проблем з рівновагою. Дивіться, в чому прикол? Якщо ми візьмемо вісімку і перевернемо її, да, то ми отримаємо знак нескінченності. І це дуже цікаво, тому що ось ця точка балансу, да, яка знаходиться в центрі цього знаку, це говорить про те, що, по-перше, це карма, да, те, що ти робиш, те ти і отримуєш, воно повернеться в ту саму точку. Це по-перше. І по-друге, те, що вісімка – це та людина, яка, яку дуже легко вивести з стану внутрішньої рівноваги. Вісімка не вміє це робити, і тому такі люди, вони вспильчиві, запальні. Да? Щось сталося, якась ситуація, вісімка раз і дуже сильно зреагувало. Несправедливо, нечесно, да? Так не повинно бути. Людина, яка міряє інших людей згідно зі своєю картиною світосприйняття. Вісімка – це енергія закону, і тому вісімка вважає, що вона законодавець, тобто та людина, яка створює закони. Да? Тому я вірю в те, що всі інші люди, вони повинні жити так, як я собі придумав, жити так, як я хочу, жити згідно з моїми внутрішніми законами. Але чи повинні вони? Хто взагалі кому повинен? Тут велике питання, да? Що ніхто нікому нічого не повинен. Все. Восьмий аркан це дуже сильно тригерить. Така людина не вміє приймати картину світу інших людей, тому що в них свої закони, своя законодавча база внутрішніх упереджень. Да? Тобто це ми повинні розуміти.
Восьмий аркан, дуже багато людей, експертів говорять про те, що вісімка – це дуже відповідальна енергія. Але тут така зноска, я підкреслюю, що таке відповідальність для вас. Бо для мене це одне, для кожного з вас, хто буде дивитись це відео, це щось інше. І вісімка, вона може бути дуже відповідальна в якійсь одній сфері свого життя, але зовсім безвідповідальна в іншій сфері свого життя. А в третій сфері, наприклад, ця людина, вона взагалі буде прогибати інших людей, щоб вони робили так, як вигідно восьмому аркану, бо вісімка, вона що? Вона не розуміє, що світ – дзеркало для неї, да? І те, що є в інших людях, те є в мені. Восьмий аркан може цього не усвідомлювати. Отже, що? Отже, я буду робити так, щоб інші люди змінювались. Я буду намагатися їх прогибати якось, але я сама або я сам не хочу змінюватися, бо я вважаю, що я права взагалі-то, бо моя законодавча база, мої упередження, вони найкращі, взагалі це істина. Дуже велика гординя, да, така корона на голові у восьмого аркану, і він її не бачить, не усвідомлює, взагалі не хоче бачити. У вісімок це дуже яскраво програється. Далі урок на чесність. Говорять, що восьмий аркан – це чесні, відповідальні люди, це ті люди, які, знаєте, інфа сотка, це восьмий аркан. Чи справді це так? Насправді вісімка наряду з п'ятнадцятим арканом – це люди, які можуть дуже часто обманювати. Але якщо п'ятнадцятий аркан, він взагалі себе так проявляє, да? Це та людина, яка кураж, задоволення, маніпуляції. вісімнадцятий аркан, він також обманює, але тому що створює ілюзію, то восьмий аркан, він обманює скрита. Це та людина, яка буде щось робити, в неї буде фасад чесної, відповідальної людини, на яку можна покластися. Це людина слова, і дійсно така людина, вона може бути мега чесною і відповідальною в контексті роботи. Як співробітник, як керівник, як людина, яка має певну посаду і певну відповідальність за свою посаду або за свій колектив. Але, наприклад, коли людина йде в стосунки, там вона може десь брехати, десь не договорювати. Фасад чесної, відповідальної, але є моментики, да? І восьмий аркан буде тримати цей фасад, але робити певні речі, які цей фасад буде приховувати. В мене є прям ряд клієнтів, які дуже класні, дуже відповідальні зі сторони, але вони мають певні проблеми у стосунках, але вони мають третій фактор у стосунках, але вони десь беруть хабарі, але вони десь там працюють нелегально, нема реєстрації, наприклад, да, і таких випадків дуже багато. Тобто, коли людина чесна і відповідальна в якомусь одному аспекті життя, це не говорить, що вона буде проявлена таким чином у всіх аспектах власного життя.
Будь ласка, звертайте на це увагу, тому що про це мало хто говорить, але дійсно на життєвому прикладі воно так працює. Або інший приклад, коли людина живе в союзі зі своїм партнером, і вона створює фасад, знову ж таки, чесної і відповідальної людини, да, що все типу в нас класно, але я в цих стосунках жертвую собою, наприклад, да, і це нечесно по відношенню до мене. Тобто я відчуваю, що в цих стосунках мені не цікаво, мені некомфортно, мені хочеться чогось іншого, я про це мовчу, але я не честен із собою або я не чесна із собою. Повертаємось до минулого прикладу, коли восьмий аркан йде зраджувати. Да? Чому він це робить? Скоріш за все, тебе щось не влаштовує в твоїх стосунках, а ти не можеш про це поговорити зі своїм партнером. Чи це чесне проявлення по відношенню до тебе? Ти із собою проявляєшся чесно в цей момент, а зі своїм партнером, да? А це твої справжні цінності, ти їх транслюєш чи ні? Тобто, бачите, тут дуже багато таких підводних каменів, на які я вам дуже сильно рекомендую звернути увагу, бо це дуже важливо для восьмого аркану. І, звичайно, цікаво, чи відгукується вам це відео, чи дивилися ви на вісімку саме з цього боку. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, будь ласка, і якщо у вас є вісімка, напишіть, будь ласка, на якій позиції вона є у вас. Залюбки почитаю всі ваші коментарі. Дякую вам, що додивились це відео до кінця, і до наступних відео. Пока-пока!